Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Розсадний сезон. В першу чергу хочу вас привітати з Великоднем. Щастя, здоров'я вам, щоб Бог вас завжди оберігав, а Матінка Божа, щоб покривала своїм амофором. Прийшла на грядочку, відкривала парнички, в нас іде помірний дощ. Зараз трошки дощик полиє, земля промочиться і під вечір будемо з чоловіком закривати на ніч. Покажу, як зійшла моя капуста. Це сорт Кам'яна голова. Дуже хороша капуста, довго лежить. Головки такі капусти по три-чотири кілограми, деякі до шести кілограмів досягають. Я того року її сіяла, дуже хороша капуста, я така задоволена. І люди, хто в мене купував розсаду цієї капусти, теж були дуже задоволені, тому цього року посіяла ще раз. А ось це другий парничок, тут теж посіяна капуста. І синя капуста, і капуста слава, і середня капуста. Ось такі в мене сходи. Не густо, не рідко, саме дуже добре. А на цьому кусочку я посіяла синю ранню капусту. Але як бачите, ось, ось бачите, синенька капусточка. Бачите? Ось синенька капусточка, вона тільки сходить. Але я думаю, нічого страшного. Відкрила парничок, зараз земелька промочиться і капуста піде в ріст. Буде краще прокльовуватися. Ось. А тут теж рання капуста, Детмашер. І отам, бачите, іюнська капуста. Це теж ранній сорт. А це редиска тридцятиднівка. Люди вже питаються, чи є редиска, але кажу, тільки саме підростає. Ось така капусточка. Вибачте, <laughs> редиска. Ось теж, теж будемо чекати урожай. Бачу, дощик вже гарно промочив земельку. Зараз до шести часу вечора почекаємо, щоб ще трошки полив. І потім прийде чоловік і будемо вже закривати парнички. Зараз ще вам хочу показати. Я шість днів назад пікірувала свої помідорки та баклажанчики. Ось хочу показати, як вони зараз себе почувають. Ось помідорки, дивіться, вони всі стоять.
Я тоді, я тоді показувала, вони були в такому е, лежачому стані. Вони лежали, а зараз подивіться, всі повставали. Баклажанчики теж. Бачите? Ну, деякі лежать, деякі вже такі, вже попіднімалися. Ось, але нічого їм немає. Вони не горять при такій температурі і не, не холодно їм, бачите, зелененьке все. Я особо й не переживала, знала, що все буде добре. Ось такі мої парнички, буду тікати до хати. Дощик починається все більше і більший. І вітер холодний. Сходами і капусти, і як почувають себе помідорки і баклажанчики, я дуже задоволена. Редиску будемо чекати, поки редиска буде підростати. Помідорки сходи є, але бачу, що ще прокільчені є насінини. Я тільки відкрила їх, зараз дощик їх промочить і все, я закрию. І вже перших декілька днів, якщо буду бачити, що земля буде мокра, я їх відкривати не буду. Нехай остальні всі помідорки ну, сходять. У нас просто така проблема. Ну, може хтось скаже, що я неправильно зробила, що відкрила парнички, але в нас така проблема, що немає звідки носити воду для поливу. У нас тут колонка знаходиться сімдесят метрів від моєї грядочки. Це дуже важко, стільки води принести, все полити, все відкрити і закрити. І це ж постійно треба його поливати, не то, що один раз полила і забулася. Тому приходиться так викручуватися. Треба чимось, як кажуть, ризикувати, а там побачимо, чи правильно зробила, чи неправильно. Ось це три, три парничка помідорків. Бур'янець буду проривати вже десь через дня чотири, показують, що буде погода. Зараз дощик землю промочить, тоді легше буде рвати бур'ян, проривати їх. Ось, помідорки є. Вже тоді, коли прорву, вже тоді вам ближче покажу, які вони. Ось так, перчик теж так само сходить. Вже дещо посходило, дещо прокільчилося, теж буде сходити, але промочити землю треба. Дуже суха земля. Прийшла сьогодні зранку, подивилась, поки ще дощу не було. На сьогодні передавали дощ. Прийшла, подивилася і бачу, що дуже суха земля. Так що через дві годинки будемо парнички закривати. А я вам хочу побажати всього найкращого. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал. Дякую за лайки, за коментарі. Мені дуже-дуже сильно приємно. Пишіть свою думку. Мені дуже цікаво, що ви про це все думаєте.
Пишіть мені, чим ви займаєтеся, що ви сієте, якою розсадою займаєтесь. Мені теж буде дуже цікаво. Дякую вам за перегляди. Заходьте на мій канал. Що е, буду далі робити, все буду показувати, все буду розказувати. Пишіть свою думку. І на все добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всього-всього вам самого найкращого.